Мої вітання, друзі! Сьогодні з вами поділюся одразу трьома стравами, які стануть чудовим обідом чи вечерею для всієї родини. Вони всі різні за смаком, але всі дуже ситні, апетитні і готуються без зайвого клопоту. Зберігайте рецепт, бо точно знадобиться. Перша страва – картопля з грибами на сковороді. Це справжня смачна насолода. Уявіть собі золотисту картопельку, яка розсипається під виделкою, ароматні грибочки та ніжні вершки, що обволікають кожен шматочок. Просто пальчики оближеш. Спершу підготуємо всі інгредієнти. Гриби нарізаю на середні шматочки, дрібні ділю на четвертинки, а більші на п'ять-шість частин. Цибулю ріжу дрібними кубиками, щоб вона швидше обсмажилася, віддала свій аромат. Картоплю очищаю, мию і нарізаю одинаковими часточками, приблизно на чотири частини з однієї середньої картоплини. Так вона рівномірно просмажиться і буде ніжною всередині. На розігріту сковороду наливаю олію, додаю близько тридцять грам топленого масла, це надає страві особливого аромату. Викладаю нарізану цибулю і обсмажую на середньому вогні до ніжного золотистого кольору. Потім додаю гриби і продовжую обсмажувати, поки з них не випарується вся волога, а вони злегка підрум'яняться. Цибуля стане карамельною та солодкою. Готову суміш знімаю з вогню. На іншій сковороді розігріваю три-чотири столові ложки олії і викладаю картоплю. Обсмажую на сильному вогні до золотистої скоринки, періодично помішуючи. Коли картопля готова, додаю гриби з цибулею. Перемішую акуратно, щоб усі інгредієнти поєдналися між собою. А тим часом у мисці готую ніжний соус. Змішую вісімдесят мілілітрів вершків жирністю п'ятнадцять відсотків з двома зубчиками часнику, додаю сіль, перець до смаку і ретельно перемішую до однорідної пікантної маси. Цим соусом заливаю картоплю з грибами, акуратно перемішую і тушкую під кришкою п'ять-сім хвилин, пару раз перемішуючи, щоб смак рівномірно розподілився. За бажанням посипаю зверху свіжою зеленню. У мене кріп. І погляньте на цю красу. Картопля ніжна, що тане в роті, з ароматною золотистою скоринкою, соковиті гриби, карамелізована цибуля – ідеальне поєднання в кожному шматочку.
Друга страва – макарони з куркою та броколі в вершковому соусі. Це страва, яка виходить надзвичайно смачною, ароматною та швидкою у приготуванні. Вона ситна і поживна, а завдяки підібраним інгредієнтам смак просто зачаровує. Почнемо з основи макаронів. Беру приблизно двісті п'ятдесят — триста грам твердих сортів пшениці. У мене це метелики фарфале, але ви можете обирати будь-які, які вам подобаються. Закипає бульйон або ж вода, трошки солю і засипаю макарони. Варимо згідно інструкції на упаковці, періодично помішуючи. Поки макарони готуються, підготуємо броколі. Розбираю невелику головку на акуратне суцвіття. Якщо вони великі, можна розрізати навпіл. Чим дрібніші суцвіття, тим швидше вони приготуються, краще тримають форму. За кілька хвилин до готовності макаронів додаю броколі прямо в каструлю. Обережно перемішую і варю ще дві-три хвилини. Нам важливо, щоб вони залишилися злегка хрусткими, але вже м'якими. Після цього всю рідину зливаю. Тепер готую курку. Беру два невеликих філе, ріжу їх середніми шматочками, перекладаю в миску. Додаю улюблені спеції: пів чайної ложки приправи для курки, пів чайної ложки солодкої паприки, пів чайної ложки прованських трав, сіль і перець до смаку. Добре перемішую, залишаю на кілька хвилин, щоб спеції розкрили свій аромат. Поки курка маринується, готую цибулю. Одну невелику цибулину нарізаю дрібними кубиками. На розігріту сковороду виливаю трохи олії, додаю шматочок вершкового масла і чекаю, поки воно розтопиться. Потім висипаю цибулю і обсмажую її дві-три хвилини до м'якості. Вона додасть страві соковитості та приємного аромату. До цибулі викладаю курку і обсмажую до золотистої скоринки, періодично помішуючи, щоб всі шматочки рівномірно підрум'янилися. Коли курка майже готова, виливаю вершки. Вони додадуть соусу ніжну кремову текстуру. Тушкуємо кілька хвилин, поки соус трохи загусне і обволікне кожен шматочок курки та цибулі.
Наприкінці додаю відварені макарони з броколі, акуратно перемішую, щоб соус огорнув кожен шматочок, і страва готова. Вона ідеальна для обіду чи вечері, коли хочеться швидко приготувати щось смачне, а смак виходить неймовірно насиченим. Можна подавати прямо зі сковороди, смакує воістину казково і швидко зникає з тарілки. А для різноманітності приготуємо ще один ситний і надзвичайно смачний варіант – макарони з м'ясом і капустою. Це проста, але по-справжньому домашня страва. Підійде і для обіду, і для вечері, коли хочеться ситно і смачно поїсти. Беру невеликий шматок свинини, можна використовувати й інше – курку чи яловичину, залежно від ваших уподобань. Нарізаю м'ясо тонкими смужками і перекладаю на розігріту сковороду з невеликою кількістю олії. Смажу на середньому вогні п'ять-шість хвилин. Поки м'ясо смажиться, нарізаю невелику цибулину соломкою, кубиками, як вам більше до вподоби. Додаю її до м'яса і продовжую обсмажувати до золотистого кольору та приємного аромату. Додаю сіль, перець до смаку. Потім заливаю приблизно сто п'ятдесят — двісті мілілітрів бульйону, можна води. І тушкую на повільному вогні двадцять-двадцять п'ять хвилин, поки м'ясо не стане ніжним і рідина майже повністю не випарується. Поки м'ясо доходить до готовності, готую овочі. триста грам білокачаної капусти тонко шаткую ножем. А невелику моркву натираю на терці. На окрему сковороду наливаю трохи олії, розігріваю її і викладаю капусту. Готую її на середньому вогні, поки вона не зменшиться в об'ємі і не стане м'якою. Тоді додаю моркву, трохи перемішую і продовжую тушкувати до готовності. Ці овочі додадуть страві соковитості та насиченого смаку. За дві-три хвилини до готовності додаю ложку томатної пасти. Трохи солі та перцю, ретельно перемішую і залишаю на вогні ще трохи, після чого вимикаю плиту. Тим часом ставлю на вогонь каструлю з підсоленою водою. Висипаю триста грам макаронів. Після повторного закипання зменшую вогонь і варю до готовності. Обов'язково кілька разів перемішую, щоб вони не злиплися. Потім зілью воду на друшляк і поверну макарони в каструлю. До них додаю тушковане м'ясо, Потім овочі з морквою і капустою, усе ретельно перемішую і залишаю настоятись п'ять-десять хвилин. За цей час макарони вбирають всі аромати і стають насиченими та надзвичайно смачними. Подаємо страву по тарілках, ароматна, ситна і по-справжньому домашня. Вона точно заслуговує, щоб її приготували саме ви. Тож готуйте, насолоджуйтесь і смачного вам! Обирайте, що вам найбільше сподобалось, і неодмінно приготуйте. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і не пропускайте нові смачні ідеї. Всім миру та добра!